А ви знали, що пінгвіни щодня ходять по снігу та льоду, і їхні лапки не замерзають? Це справжнє диво природи. А ще вони обожнюють кататися на животику, мов на санчатах. Це не тільки весело, а ще й допомагає зберігати тепло. Попри крижану поверхню, їхні ніжки залишаються теплими. Все завдяки товстій шкірі та особливій системі кровообігу, яка зберігає тепло. До того ж пінгвіни мають пухнасті пір'їнки, які тримають повітря всередині, наче тепла курточка. Іноді вони пританцьовують або переступають з ніжки на ніжку, так їм легше зігріватися та не стояти довго на місці. А коли вже зовсім холодно, пінгвіни туляться один до одного, як велике тепле обіймашко. А чи знали ви, що медузи старші за динозаврів? Ці загадкові істоти плавають в океанах вже понад 500 мільйонів років. І що найдивніше, у них немає ні мозку, ні серця. Тільки м'яке желеподібне тіло і трішки магії. Деякі медузи світяться в темряві, немов підводні зірочки. Це виглядає справжнім дивом. Маленьких медуз називають планулами. Вони крихітні і дуже милі, як блискучі краплинки. А ще медузи бувають різного розміру, від розміру нігтика до довших за кита. Одні схожі на стрічки, інші – як кольорові парасольки. Всі вони повільно танцюють у воді, мов балерини океану. Неймовірно, правда? А чи знали ви, що кенгуру не вміють ходити назад? Справді, їхні сильні лапи та великі хвости чудово підходять для стрибків, але назад ніяк. Кенгуру використовують свої потужні хвости як п'яту ногу, щоб тримати рівновагу під час ходьби та стрибків. А ще малюки кенгуру, яких називають джой, ростуть у тепленькій маминій сумці, поки не стануть достатньо великими, щоб стрибати самостійно. Ці дивовижні тварини можуть перестрибнути понад 9 метрів за раз. Уявіть, як вони радісно підстрибують на батуті. Бумц! У спеку кенгуру охолоджуються, облизуючи свої лапи. Цікаво ж, чи не так?
А чи знали ви, що верблюди не зберігають воду в горбах? Там зберігається жир. І цей жир дає їм енергію, коли їжі бракує. Верблюди – справжні експерти пустелі, у них дуже довгі та густі вії, які захищають очі від піску. А вони можуть закривати ніздрі під час піщаної бурі. Ці неймовірні тварини можуть не пити тижнями. Але коли нарешті п'ють, можуть випити понад 100 літрів за раз. Це як випити цілу ванну води. Верблюди ван справжні чемпіони пустелі, створені для життя в гарячому піску. Захоплююче, правда ж? А чи знали ви, що морські зірки можуть відростити собі нову руку, якщо одну втратять? Так-так, їм не потрібні лікарі. Також вони не мають крові. Замість цього всередині них циркулює морська вода. На кінчику кожної руки у зірки є крихітні оченята, які допомагають бачити світло і темряву. І не всі морські зірки мають лише 5 рук, деякі мають 10, 20, а іноді навіть 50. А рухаються вони завдяки сотням маленьких трубчастих ніжок під тілом. Морські зірки здаються простими, але насправді це неймовірно цікаві істоти. А чи знали ви, що слони використовують свої великі вуха як вентилятори, щоб охолоджуватися? Вони ними махають вперед-назад, немов вбудовані кондиціонери. А хоботи у них надзвичайні, понад 40 тисяч м'язів. Вони можуть піднімати їжу, бризкати водою або навіть обіймати. Маленькі слоненята такі милі, вони смокчуть свій хобот, як пустушку. Слони дуже розумні, вони впізнають себе у дзеркалі. А також вони розмовляють одне з одним за допомогою низьких гуркотів, що проходять через землю. Ці тварини справді чарівні. А чи знали ви, що лінивці такі повільні, що на їхній шерсті ростуть зелені водорості? Так-так, вони рухаються так повільно, що стають пухнастими зеленими друзями дерев. А ще лінивці обожнюють спати до 20 годин на добу. І уявіть собі, вони какають лише раз на тиждень. Їхні довгі кігті допомагають висіяти вниз головою, як справжні джунглеві акробати.
А малюки-лінивці просто чарівні. Вони тримаються за маму, як м'які рюкзачки. Лінивці повільні, але такі цікаві. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше цікавинок. А чи знали ви, що сови можуть обертати голову майже навколо себе? Так. Вони здатні повертати її на 270 градусів, щоб подивитися в різні боки, адже їхні очі не рухаються, як у нас. А ще сови – неймовірні мисливці вночі, бо літають майже безшумно. Їхнє особливе пір'я зменшує шум, щоб вони могли непомітно підкрастися до здобичі. А малюки-совенята виглядають як пухнасті кульки з великими блимаючими очима. Справжні чарівні створіння. У деяких сов навіть вушка розташовані на різній висоті. Одне вище, інше нижче. Це допомагає їм краще чути й визначати, звідки саме йде звук. Природа така мудра, правда ж? А чи знали ви, що в акул немає кісток? Це правда. Їхнє тіло складається з гнучкого хряща, такого, як у нас у вухах та носі. А ще зуби акул постійно оновлюються. Якщо один випадає, на його місці одразу виростає новий. І ще дещо дивовижне. Деякі акули світяться в темряві, мов чарівні підводні ліхтарики. Маленьких акул називають дитинчатами, і вони дуже милі. А також акули мають спеціальні сенсори на голові, які допомагають відчувати навіть найменші рухи у воді. Акул не так легко побачити, але вони точно варті уваги. А чи знали ви, що у жирафів і в людей однакова кількість шийних кісточок? Так, усього 7. Але в жирафів вони надзвичайно довгі. Разом утворюють шию довжиною понад 2 метри. Жирафи майже не сплять, усього півгодини на добу. І часто навіть стоячи, наче справжні охоронці савани. А також вони можуть діставати собі до вух язиком. Їхній язик дуже довгий і гнучкий. А знаєш, що ще цікаво? Плями на шкірі жирафів такі ж унікальні, як у людей відбитки пальців. Немає двох однакових. Жирафи – це справжні добрі гіганти з незвичайними суперздібностями. Природа навколо нас неймовірна і така захоплива, правда ж?